Поняття внутрішньо переміщених осіб з'явилося саме тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли багато людей з Донбасу виїхали на велику Україну для того, щоб не стати жертвами оцієї бійні.
Так, чотирнадцятий рік. Донбас, Крим тоді не голосував, так.
Крим. І оце, знаєте, вони електорально були відрізані. Е, і при тому всьому, що ми, ну, це йшло свідомо, е, бо, скажімо так, е, голосування і на виборах президента, це було дуже... Mm. Що в п'ятнадцятому році, пам'ятаю, ці вибори президентські були такі, значить, доволі е, гострі з точки зору представництва виборців. І пізніше. Е, щодо парламенту ситуація і, і простіша, і ні, тому що у нас змішана виборча система.
Угу.
Ми розуміємо, що всі можуть проголосувати будь-де за будь-який список політичних партій, але вже за одномандатника, за депутата в окрузі проголосувати складніше. І ці округи були просто, знаєте, вони <laughs> ну, заморожені, я не знаю, як це сказати. Вони просто, Крим у нас залишався представлений в парламенті через списки, і ці місця були не заповнені. У нас не заповнена Верховна Рада вже з дев'ятнадцятого року, фактично вже було не, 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 ціл, не цілковите конституційне представництво.